Тріо амфетамінчиків. В обласному центрі працівники УБОЗу затримали трьох кіровоградців, які займалися виготовленням амфетаміну. Щоб не привертати до себе уваги, процес нарковаріння злочинці організували у квартирах, які орендували на кілька днів. До однієї з них і навідались правоохоронці. Під час затримання один з членів групи спробував втекти, вистрибнувши з вікна третього поверху. Проте безрезультатно. Організатором наркобізнесу виявився двадцятисемирічний кіровоградець. Ще двоє молодиків займались виготовленням психотропної речовини. Збували амфетамін наркозалежним. Убозівці вилучили з місця злочину пристрої для нарковаріння та готову речовину на суму у кілька десятків тисяч гривень.
При санкціонованому огляді приміщення, яке використовувалося зловмисниками в якості нарколабораторії, було виявлено та вилучено наркосировину, готові наркотичні засоби та грошові кошти, отримані законним шляхом. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. За ці дії підозрюваним загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі від шести до десяти років.